Продаж будинку з гарненькою земельною діляночкою. Гарний, як бачите, фасад. Будиночок продається в Слободі, село поблизу міста Черкаси. В такому скромному жилому стані. Вікна у нас замінені, трохи утеплений будиночок пінопластом. Територія дуже така гарненька, рівненька. Є колоночка, вода. В будинок вода заведена, каналізація також є. В будинок також заведена. Це допоміжна споруда, такий сарайчик невеличкий, літній душ. Тут невеличкий такий огородик, чуть-чуть, декілька соток буквально. От. Будиночок виходить в продаж, документи готові. Що будуть додаткові питання, будь ласка, в Дірект або телефонуйте. Ціна даного будиночку 35 тисяч доларів.